На заключній сесії районної ради депутати працювали, фотографувалися, дякували за співпрацю та висадили липову алею Героям Небесної Сотні. п'ятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року відбулося останнє у шостому скликанні пленарне засідання сорок четвертої позачергової сесії Золочівської районної ради. На сесії були присутні тридцять дев'ять депутатів. Засідання розпочалося з виконання Державного гімну України. Відповідно до порядку денного було розглянуто три питання фінансового характеру, а саме: про внесення змін до районного бюджету Золочівського району на дві тисячі п'ятнадцятий рік, про затвердження угод про передачу видатків на виконання повноважень між місцевими бюджетами, про затвердження розпоряджень голови Золочівської районної державної адміністрації. У питанні «Різне» виступали з подячними словами депутати Ганна Сорока, Станіслав Федина, Адам Мокринський та голова Золочівської ер де а Володимир Недзельський, а також зі словами подяки до депутатського корпусу голів місцевих рад району, виконавчого апарату районної ради звернувся виконуючий обов'язків голови районної ради Андрій Леськів. Депутати районної ради висадили липову алею Герої Небесної Сотні.
Шановна президія, шановні працівники апарату ради, всі, кого ми знаємо, дорогі мої друзі, голови місцевих рад, друзі депутати, старожили, ветерани, хто тут багато років провів у цій сесійній залі. Я щиро дякую всім, з ким мені приходилося зустрічатися тут, бачити, спілкуватися, опонувати і підтримувати. Це теж політика, бо в політиці немає, кажуть, вічних ворогів, а є вічні інтереси. Це дуже гарна фраза, але я би хотіла, щоб ці інтереси були не меркантильними, були не особистими корпоративними, а щоб інтерес стояв на самому першому місці – любов до України і до тих справ, які ми вирішуємо.
Я хочу перш за все подякувати фракції «Батьківщина», якої я був головою, за сумлінну, конструктивну роботу на протязі двох каденцій. Щиро хочу подякувати також головам місцевого самоврядування, з якими в мене ніколи за ці всі роки не було ніяких конфліктів, будь-які конструктивні питання надавалися і вирішувалися. Щиро дякую. Особливо хочу подякувати і апарату районної ради. Це, я кажу, я кажу, що це апарат бджіл, які трудяться, не дивляться ні на робочий час, ні на дні. Я щиро вам вдячний за розуміння, з яким я завжди звертався, і завжди я отримував надзвичайно конструктивну і правильну відповідь від цього апарату, як адміністрації, так і районної ради.
І тому я хочу всім побажати міцного здоров'я, миру. І дай Бог цій каденції майбутній якнайменше в цьому залі було фарисейства. Я всім зичу здоров'я, наснаги і миру над головами. Дякую за увагу. Слава Україні!
Я вже другий раз теж виступаю, хочу подякувати, по-перше, членам депутатам Народного руху України за ту багаторічну працю в тій каденції на, на добро і на е, здоров'я, на, на благополуччя наших жителів. Хочу також подякувати всім фракціям, які працювали в тій каденції, і районній державній адміністрації, і районній раді, керівництву, і його апарату. Нам прийшлося, я ж як тоді говорив, що не кожній каденції прийшлося працювати в такий важкий час, коли ми відстояли і були, багато були свідками і учасниками Революції Гідності, і в період війни, яка проводиться в Україні. Я хочу побажати, щоб, дякую, крім цього, за те, що за толерантність, за мудрість, за виваженість всім нашим депутатам, адміністрації, районній раді. Хочу побажати новим депутатам, які прийдуть, тої ж самої толерантності, виваженості, мудрості у прийнятті рішень, які би були на користь нашим жителям нашого району. Здоров'я вам і щастя. Слава Україні!
Ну, знаєте, я, напевно, мав дуже велику честь очолювати районну раду протягом чотирьох років. І, ну, найперше, звичайно, що будуть слова подяки. І слова подяки будуть е, виконавчому апарату районної ради, які сприйняли, бо сьогодні, скажімо, йти на роботу, хотіти йти – це є одне питання, а йти, бо мусиш йти – це є зовсім інше. Тому я хотів йти на роботу, бо я розумів, що мене підтримують, мене, мені допоможуть і підкажуть. Е, Також щира подяка всім депутатам, оскільки мені було, напевно, найважче стартувати, тому що за плечима не було фракції, яка могла би підтримати. Тому я відчував підтримку всіх. І я тішуся з того, що не треба було нам зустрічатися десь по, поодинці чи окремо з фракціями, когось переконувати в прийнятті якихось рішень, тому що, е, як засвідчила каденція, люди мали власну громадянську позицію, мали власну думку, і вона збігалася з інтересами нашої громади Золочівщини. Так, пережили, так модно називати, драматичні часи, та й переживаємо далі, але жодного разу ми не були роз'єднані спільними ну, потребами чи спільними зусиллями для того, щоб робити е, щось на користь громади, на користь України. Я також вдячний депутатському корпусу за те, що підтримали дуже багато серйозних речей і добрих речей. Навіть остання програма підтримки органів виконавчої влади, багато депутатів, які працюють в бюджетних сферах, відчули це, тому що люди, працюючи на мінімальну заробітну плату, змушені були йти у відпустку за свій рахунок, так званий, так, чи без збереження заробітної плати. Завдяки вам на сьогоднішній день та, скажімо, потреба відпала. Сьогодні принаймні мінімальну заробітну плату, але кожен може одержати і може бути на роботі. Я щиро вдячний головам місцевих рад за те, що е, в різний спосіб ми зустрічалися, різні проблеми виникали, але завжди було порозуміння і була співпраця. Е, Зрозуміло, що особлива подяка і засобам масової інформації, які правдиво висвітлювали, не викривлювали ту інформацію, яка стосувалася, і наш інтернет-портал, наша газета. Е, всім щиро вдячний, тішуся з того, що мав можливість з вами працювати. Думаю, що ми ще разом з вами не одну добру справу, справу зробимо і будемо надалі тримати добрі стосунки, будемо продукувати добрі справи і будемо працювати на те, щоб розвивався наш район, наша Україна. Слава Україні!
Є в нас зараз е, таке побажання і прохання всіх залишитися, відновити її. Є в нас липи вже чекають, щоб ви всі взяли участь і ми відновили ту алею Небесної Сотні. Як кажуть, знаєте, для кожного чоловіка побудувати дім, так виховати сина і посадити дерево. Ну, але як без жінок? Так само і жінок просимо долучитися до того. Через те кажу, прошу, нікого не розходитись. Зараз виконуємо гімн до фотографії і ділимося враженнями. Після цього, кажу, йдемо висаджувати липу.
Ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.